3,5 квадратних метри. Уклали вже керамогранітну плитку двох кольорів. Така сіренька під мармур. До речі, з цієї сторони у нас буде інсталяція, вона вже є. Бойлер буде, пральна машина та унітаз. Там у нас витяжка, а витяжка йде, буде отака керамогранітна плитка, отак її потім зверху туди будуть накладати. З цієї сторони в нас йде ось такий шнур, це буде для підсвітлення, дзеркало з підсвітленням, буде умивальник та тумба. А з цієї сторони буде сама душова кабіна. Ще вирішується, буде скло цільне або розсувне. З цієї сторони у нас, до речі, плитка ось такого білого, ну майже білого кольору з такими прожилками. І у нас іде епоксидна фуга. Дуже такий темно-сірий колір, якщо видно. Плитка, до речі, глянцева. З цієї сторони у нас буде тропічний душ, зробили ось виводи. Так, плитка. А з цієї сторони, до речі, зробили ось такі полиці з керамогранітної плитки. Дуже практично, мабуть, краще, ніж робити ці полиці з скла. На підлозі у нас ми можемо побачити піддон, теж світлого кольору. Ось так зробили. А на горі в нас буде натяжна стеля.